До речі, прийшлося зайти глибоко в бухту, бо вітер дує такий недецький. Так, ну десь ми вже підходимо, а он воно. І це що у нас? О, це ця. Я так і зрозумів, що це воно і буде. О, ой. Це сайда. Це сайда. От. Ну, ми зараз вийшли зовсім на мілину, і тому, як то кажуть, нічого дивного, що йде така маленька рибка. О, така сайда. Ну, це, якщо брати по річковим міркам, то це щось на кшталт окуня. Ага. Ну, таке. Ну, це краще, ніж нічого. Ми не можемо ловити там, де ми бажаємо, бо зараз вітер. От. Тому буде така пелагічка сайда. Є така риба в магазині в Києві. Так, ну добре. Нехай. Хоч сайда. Маленька сайда набагато краще, ніж великий таракан.